Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго ранку. Отак втомлено і, не знаю, нещасно виглядає батько, який їде в пологовий будинок під назвою «Інкубатор». Тому зараз ми з вами будемо грузитись і їхати в інкубатор. Не знаю, що нас там чекає, каченята, курчата чи може гусенята. Я вважаю, що там будуть курчата, бірківська барвіста, а по факту подивимось. Так що поїхали. Зараз поїдемо, сюди вони будуть привезені. Такий брудер, ви його всі бачили. У нас це в Ізраїлі називалося вода Араві, а тут срала, мазала і ще хотіла. <laughs> Не знаю, як це назвати. Будуть так, я сподіваюсь, я витримаю, вони витримають, є як є. Знайшов дімер, знайшов кабель, десь на горіще з Нікополя дещо позабирав, порозбирав, під'єднав туди розетки. Це на майбутнє, в мене ж є плафони, які гріють, ну, куди буду лампу. Тому наперед зробив розетки для того, щоб на підлогі їх тримати. Отак це все виглядає. Зараз по путі куплю ще одну таку поїлочку маленьку. Це на перший день. В мене є великі 10-літрові, то на перший день отак от. Пільоночки, трошки корм. Корм навіть не бачив який, от розпакував сьогодні. Це Koudijs, давайте покажу. Якби беру ж, скажіть, з Коудайсом преміксом працюю, то буду працювати, пробувати от з цим комбікормом. От такі його показники. Дуже дорого мені вийшов. Щоб ви розуміли, я ніяких знижок не маю. Мені цей корм вийшов 20 гривень 50 копійок чи 20 гривень 20 копійок, щось таке. Плюс доставка нової пошти. Ну, так як їде премікс, то їде і цей комбікорм. Я сподівався, що буде крупка. Слава Богу, що крупка, не гранула, тобто гранула, потім трошки, трошки помелена. Тому що для малечі треба крупочка. Зараз вмикаю обігрів. Де він там? Як він там буде виглядати? Вот так. На половину потужності три лампочки, щоб вони по площині, ну, скажімо так, щоб вони не скупчувались і не подавили друг друга. Зараз зачиняю цю фірточку, нехай воно нагрівається. Що у нас тут на 1 літр? Аскорбінка, вітамін С і ложечка меду. Сьогодні і завтра будуть так, потім уже пропоєчка.
Грузимось, їдемо. Що я? Ви зразу сказали в коментарях багато, що немає отворів, немає вентиляції. Думаю, блін, ну люди знають, це я перший раз, тому от зробив тут отвір, там отвір, там вон отвори. Є ще щілини, бачите, як багато щілин. Якщо дивитись знизу вверх, отак от, да? Та фірточка пускай буде закрита, наприклад, вон, то ви бачите, що там вверху теж є щілини, коли фірточка зачинена. Ну, вважаю, що воздухообмін буде добрий. Ні, просто буду підкладати дерев'яшки і трошки відчиняти дах. Не знаю, це вперше, <laughs> я батько молодий сьогодні. Подивимось, що ми зараз привеземо з вами, так що поїхали. Так, приїхали на інкубаційну станцію. Дивіться, що є в наявності сьогодні, так? Що пропонують, яка ціна. Зараз подивлюсь, що винесли. Це от теж продають, гуляють. Там нікого не було. Ну, було у суботу там багато всіх, а все розкупили. Так що приїжджайте, беріть, <laughs> кому що треба. Вон, бачите, колечки ходять. Мабуть, для себе залишили, тому що люди не беруть. Ну, <laughs> вони тут пасуться, є де, то зарубають потім. Так, ні, цього не треба. Нельзя, ну не царапай машину. Так, перші 80. Он є якийсь коричневий. <laughs> Так, ну щось вилупилось, вже добре, добре. Так, пологовий ще працює, пішов далі. Сиончик, пішли, пішли. Де вони? Це твої нові друзі?
10, тихо, тихо, 11,
Ціон. Ти їх бачиш?
12, 13.
Так, і ще раз, бачите, майже всі білі. Коли я розпаковував яйця білі, то це від той жіночки, якої приватне господарство. От ці от коричневі і трошечки-трошечки вон кремові. Це станція птахівництва Бірки. У бірок оплод гарний, а ми тільки що просвітили майже всі на овоскопі, майже всі не оплод.
На овоскопі.
І дуже багато замерзших. Тобто оці всі білі
Ну, замерших не так багато, а всі оці пусті, пусті, вони не опложені.
не оплоди, да?
Не опложені.
Вони не оплод.
Замерших немає так багато.
Так що не знаю, зараз досніму відео, вдома вже поміркую, казати, у кого замовляв чи не казати. Але Ніколаю подзвоню, розповім особисто йому, щоб він не рекомендував ту жіночку. Ну от воно кіно. Комусь тепер буде постійно треба на двір, тому що в нього є друзі, Це для нього віконце. Так, двох не довезли. От один. Другий подивимось. І це дівчинка. Там, ну все. Так, почали зразу їсти. Жваві. Начебто їм не холодно, але треба зачиняти. Купив хтось вже з годівниці їсть. Це добре. А так в основному з підлоги. Бачите, понеслись. Зараз ще водичку поставлю, купили. 188 віддали, мінус 2. 186. Скільки тут дівчуль, не знаю. Хотілося батьківське поголів'я мати 150 дівчуль. Але як є. Якщо вийде, кажу Оксанки, сотня, то це буде непогано. Сотня дівчуль буде дуже-дуже непогано. Будемо подивитися. Ну, мені подобається. Так, ну той вже все. Він вже дергається. Якщо цей поп'є, може. Ні, не буде пити, да? Так, я ще не розбираюсь. От, оце от хлопчик. А отут, де ріснички от є. Такі, це дівчуля. Начебто так. 186. Ну давайте поки що казати 187. Цього треба прибрати. Так, десь хвилин 10 вони вже самі. Давайте подивимось, скупчуються вони чи ні. Я буду реагувати, редагувати так. Ну, не знаю, чомусь отут вони усі. Біля корму. Зараз посиплю ще. Начебто не холодно, да? Хто там знаток більш ніж я, то мені кажеться, якщо було холодно, вони б були всі на одному місці. Ну, так, п'ють. П'ють. Того вже немає, а цей, ну, щось намагається, може в нього будуть сили. Зараз аскорбінка, мед, а може піде. Так, ладно, залишаю їх. Ну от, друзі, почався новий наш з вами проєкт. До речі, як називається ця порода? Тому що інтернет видає Борковська, Борківська і Бірківська.
Станція птахівництва пише Бірківська, тому що вони знаходяться в селі Бірки. Тому Бірківська. Google видає і різні, скажімо так, істочники видають Борковська. Тому поки що називаю цей проєкт Борковська Барвіста. А там згодом, якщо ви будете поправляти мене, то я перейменую. Почався новий проєкт «Породна курка, наша українська Борковська Барвиста». Давайте подивимося, що з цього вийде. Дуже-дуже-дуже сподіваюся, що буде все класно. Брудер є, більш-менш <laughs> якийсь такий, не знаю, ну є. Емоції переповнюють просто повні штани. Отак от їздив в футболці, їздив на інкубатор, пологовий будинок. Не знаю, нічого не сказали. Зараз буду викладати відео, поміркую, що насчет... Ні, мабуть, не буду давати рекламу того господарства, де брав курчатка, де дуже поганий оплід. Що виходить? 316 було яєць, вийшло 188. Виходить 60% виход курчат. Це дуже мало, тому що великий неоплід, дуже довго збирали, дуже грязні яйця. Виход станції птахівництва іменно селища Бірки, там де замовляв 150 штук, у них вихід, ну, як ви бачили на відео, бежевих і коричневих яєць найменше. Їх було 150 штук і найменше не вихода. І було 170 таких більш білих яєць, це приватне господарство від жіночки, їх було дуже багато. Тобто, мабуть, в Бірках був виход десь 80%, у жіночки там 50%. І середній там вийшло щось туди-сюди 60%. Я так міркую, не знаю. На мій інкубатор дуже дорого виходить. Щоб ви розуміли, за яйце віддавав по 20 гривень, плюс доставка, плюс 40% уйшло, плюс 4,50 за кожне яйце віддав інкубатору. І половина тільки курочок. Ну, завжди, мабуть, завжди, хто формірує батьківське стадо, щось обирає, і коли це вперше, то це завжди дорого. Тут уже є як є. Ще багато праці, це приміщення підготовити, щось там підготовити, дівчуль прибрати, курник повністю переробити. Ну, коротше, справ тільки зацепись і все пішло-пішло, і не можеш заполишити, і воно вже як сніжником наростає на тебе ці заботи. Сподіваюсь, що все вийде. Сьогодні понеділок, 29 травня. Усім буду казати, що 1.06. Так простіше.
Перше число це дуже гарно рахувати, скільки місяців, скільки років, скільки тижнів. Ну, дуже гарно. У середу, якщо все буде добре, все буде класно, в середу буде іще один новий проєкт. <laughs> Потім згодом в середу вийду в ефір, розповім, що да як, і рухаємось вперед. Все, побіг я далі, треба до дорослих забіжати, тому що туди-сюди змотались, не було 3 години вдома. Треба все-таки подивитися, що вони там. Все, слава Україні, слава нації. Будуємо нове поголів'я з української породи. До побачення.